Добрий день. Розберемо домашнє завдання. Воно в нас знову не дуже просте, але розберемося. Починаємо. Перша задача, мабуть, не складна. 5.27. Не хоче листатися. О! Для нагрівання тіла масою 32 кг на 21 градус Цельсія витрачено таку саму кількість теплоти, як і для нагрівання 8,8 кг води на 16 градусів Цельсія. Визначте питому теплоємність матеріалу тіла, з чого воно може бути виготовлено. Мабуть, перше, що приходить на думку, це схоже на тепловий баланс, але це не так, тому що в нас немає тіла, яке буде віддавати тепло, і немає тіла, і є два тіла, які будуть отримувати тепло, але вони не пов'язані одно з іншим. Це окрема ситуація. В нас кожне із тіл буде отримувати одну і ту же кількість тепла. Тобто ми просто будемо їх приравнювати. Це не тепловий баланс, тому цю помилку не треба робити. Давайте будемо розбиратися. В нас є деяке тіло 32 кг, на 21 градус ми будемо греть, і вода, яку ми будемо греть на 16 градусів Цельсія. Теплоємність води ми знаємо, а теплоємність тіла будемо искать. І вже по значенню отриманої теплоємності ми будемо, питомої теплоємності, ми будемо з вами шукати, що це за речовина. Так, дивимось. У нас за умовою кількість теплоти для нагрівання тіла і води однакова. Тобто ми можемо приравнювати Q для тіл, Q, яке отримує тіло, ось ця кількість теплоти, і Q, яке отримує вода, ось ця кількість теплоти. Приравняли, отсюда знайшли питому теплоємність невідомої нам речовини. Перевіряємо одиниці, обчислюємо, отримуємо 880 джоулі кілограм градус Цельсія. Дивимось по таблиці, виявляється, що це цегла. Тобто тіло може бути зроблено із цегли, як варіант. Добре. Сподіваюсь, розібрались. Ще раз звертаю вашу увагу, що в цій задачі немає рівняння теплового балансу. Наступна задача. А ось тут якраз є рівняння теплового балансу. Тепер у нас є медный калориметр масою 50 грамм, що містить 200 грамм води за температури 11,5 градусів Цельсія. В нього опустили металевий циліндр масою 100 грам, який до цього перебував в окропі.
Ось це в нас скрита дана, тому що якщо він перебував в окропі, то це означає, що його початкова температура така же, як температура окріпа. А температура нам це известно, це 100 градусів Цельсія. Теплова рівновага в калориметрі встановилася за температури 14 градусів Цельсія, з якого металу може бути виготовлений циліндр. Ось ми дочекалися з вами, коли в нас тепер буде тепловий баланс, але він буде з трьох кількостей теплоти. До цього разу в нас було завжди по дві. Записуємо всі дані, переводимо в систему інтернаціональну. Розуміємо, що якщо вода в нас перебувала в калориметрі мідному, і у води була температура 11,5 градусів, то це означає, що така точна температура була і у мідного калориметра. Тому я обозначаю її Т нульове і розумію, що це температура одночасно і води, і калориметра. А у циліндра, як ми домовилися, температура 100 градусів Цельсія. В цій задачі енергію віддавати буде циліндр, його кількість теплоти ми можемо порахувати, а отримувати буде вода і калориметр. І тому в рівнянні теплового балансу в нас буде три кількості теплоти. Записуємо кожну з них, потім дивимось. В нас тільки ця кількість теплоти від'ємна, тому що циліндр віддає енергію. Тому ми саме цю кількість теплоти переносимо через знак равенства. З протилежним знаком, тобто тут в дужках я змінюю знак на протилежний. Але далі дивлюсь сюди і бачу, що в мене є однакова різниця, я можу її теж винести за дужки. І тоді у нас трохи спрощується вираз. Далі копіюю слайд, перебрасуємо його сюди, і із цієї нижньої формули можемо отримати вже підсумкову формулу. Ну, так, вже є з чим заплутатися в нас, тому будемо уважні. Але з перевіркою одиниць нам в цьому випадку пощастило, тому що, дивіться, в цих дужках в нас дві однакові величини, в цих дужках однакові і в цих дужках однакові. Тобто нам не потрібно буде зараз архітектурне сооруження ніяке будувати. Ми можемо просто перевіряти одиниці. Дивіться, теплоємність в нас джоуль кілограм градус Цельсія, маса кілограми. Це у нас ціла скобка така. Ось ці дужки в нас градуси Цельсія. Кілограми окремо і ще одні дужки градуси Цельсія. Скорочуємо, скорочуємо. І остається одиниця вимірювання якраз для питомої теплоємності.
Далі дуже акуратно підставляємо всі числа точно так же, як вони записані в формулі. Прям от копіюємо акуратно, акуратно, щоб все було точно-точно. Потім рахуємо на, ну, сподіваюсь, ви воспользовались калькулятором. Сподіваюсь, що ви вмієте все правильно рахувати. І після обчислення отримуємо 250 джоулі кілограм градус Цельсія. Дивимось в наші збірники задач і трохи дивуємося, тому що цей циліндр може бути виготовлений зі срібла. Але так, по нашим даним, тільки ця речовина підходить. Але так теж буває. Але не обольщайтесь, <laughs> на лабораторних роботах ми вам не будемо видавати циліндри з срібла. У нас таких немає в кабінеті. Так, добре, рухаємось далі. Наступна задача 5.56. У нас є мідно-сталева і алюмінієва деталі. В них однаковий об'єм. І їх нагрівають на однакову температуру, на 1 градус Цельсія. І нас запитують, яка з деталей отримала найбільшу кількість теплоти і найменшу кількість теплоти. Ось це не дуже проста задача, якщо ви її швиденько порахували і потім заглянули, подивились відповідь і отримали помилку, то потім, мабуть, ви задумалися, замислилися і тоді знайшли правильну відповідь. А мабуть, хтось спочатку це розумів. Тому що нам говорять здесь про однаковий об'єм, а в формулу для кількості теплоти в нас входить маса. Так, мідно-сталеві алюмінієві деталі, вони будуть мати різну теплоємність. Це ми вже з вами такі задачі розв'язували. Але в нас там про масу говорили однаково, а здесь однаковий об'єм, а у всіх цих деталей різна густина. І тому нам потрібно буде багато чого брати з таблиць. Дивіться, скільки придеться брати з таблиць. По-перше, питомі теплоємності. У міді це 400, у сталі це 500, у алюмінія це 920. І все це джоулі кілограм градус Цельсія. Об'єми у них однакові. А потім ми дивимося ще в одну таблицю, де вказана густина. У міді це 800, 900, 900, у сталі 7800, у алюмінія 2700. І все це в кілограмах на метр кубічний. І однакова зміна температури 1 градус Цельсія. Потім ми записуємо формулу кількості теплоти і розуміємо, що в нас змінюється сама кількість теплоти, питома теплоємність в них різна і маси в них різні. Але коли ми масу розпишемо, в нас густина буде різна, а об'єм буде однаковий. Тобто ось цей множник, об'єм на зміну температури, він постійний, це константа. Тоді нам потрібно буде рахувати в кожному випадку питому теплоємність помножити на густину. Щоб не записувати ось тут везде одиниці вимірювання і так багато всього писати, я окремо один раз перевіряю тут одиниці, отримую таку дивну одиницю вимірювання джоуль градус Цельсія метр кубічний, але це не важливо, мені тільки порівняти потрібно. Тому я умножаю для міді 400 на 8900, отримую ось такий результат. Для срібла 500 на 7800, главное не сбиться, отримую ось такий результат. І для алюмінія 920 на 2700, отримую ось такий результат. Все це в нас в джоулях, градусах Цельсіях, метрах кубічних, то все зрозуміло, але ми можемо їх тепер порівняти. І бачимо, що саме менший результат у нас для алюмінія, а найбільший результат у нас для сталі. І тоді ми можемо вже відповідь записувати, що сталева деталь отримала найбільшу кількість теплоти, а алюмінієва деталь отримала найменшу кількість теплоти. Ось так ми з вами розв'язали цю задачу. Ух. Даже розповідати було складно, писати, мабуть, теж. Ну добре, зато ми з вами розв'язали задачі і тепер можемо відпочивати. У нас попереду вихідні дні, але там олімпіада, але все одно вихідні. Добре, тому ми відпочиваємо. Ось.